Як зробити з звичайного шматка заліза гарну приманку, вам розкаже лише Яворович. Голова трішки є, змудруємо, зліпимо, зробимо свою приманку, будемо ловити рибу. Якщо ви в перший раз потрапили на мій канал, то підпишіться, поставте палець догори та поділіться цим відео. Не забудьте написати цікавий коментар. Взагалі я люблю читати ваші коментарі. Зараз зробимо ось цими руками класнячу блешню, яка буде ловити щуку, судака, сома та окуня. Попереднє відео моє про приманку куля набрало більше 100 тисяч переглядів. Це говорить лише про одне, що дійсно рибалкам це цікаво. Моя певна задача показати рибалкам змозі зробити приманку власними руками, відправитися на водойму та наловити риби. Я хочу навчити молоде покоління, що ви можете власними руками зробити якусь певну приманку для того, щоб ви отримали задоволення на ваших риболовлях. Хто слідкує за моїм YouTube каналом, а також слідкує за двома каналами на TikTok, а можливо хтось бачив мене і на телеканалі Трофей. Головне правило моїх приманок – ні в якому разі не використовувати занадто великі трійні гачки. Коли ви використовуєте здорового розміру гачки, ви втрачаєте клювання. Трійний гачок має бути не більше шостого розміру. Це моя творчість, розумієте? Для виготовлення моєї приманки шестигранний латунний пруток в діаметрі 10 мм. Слідкуйте за моїми розмірами, адже мої розміри, вони недовільні. Завдяки своєму досвіду я досліджував, який розмір буде набагато краще працювати, наприклад, на моїй водоймі. Розмір нашої приманки буде в довжину 4 см. Приманка має два зрізи, але два різних зрізи. Нижній зріз ми ставимо в мітку в 10 мм, верхній зріз ми ставимо мітку в 20 мм. Така приманка завжди виручає мене на моїх риболовлях. Хто слідкує за моєю творчістю, може чітко подивитися на моєму YouTube каналі «Рибалка з Олегом Яворовичем», як саморобні приманки, які я роблю власними руками, ловлять чудову рибу. Дуже багато глядачів задають питання в коментарях, а яка ж проводка відносно ось таких приманок. Насправді нічого хитрого немає, і саме головне треба зрозуміти, що ось така приманочка – це пасивна приманка. Інколи ти потрапляєш на риболовлю, ти бачиш, що риба закрила взагалі, як ми кажемо, рота, і розпочинаєш шукати перспективні місця, де може бути активна риба. Якщо ви знайшли перспективну точку, де ви впевнено розумієте, що там є хижак, я дуже полюбляю ловити судака або сома, щука то взагалі йде лише в прилов, то цю локацію потрібно обловити. І ось тут я використовую самі пасивні проводки. Сходинка та зупинка. Два прокрута зупиночка, інколи використовую три прокрути катушкою та зупиночка. Ми використовуємо навіть легесенька Повільна суцільна проводка. І дуже часто рибаки питають, а чи ось така приманка буде ловити в болотисті водойми? Звичайно, буде ловити, тому що ми постійно її використовуємо на своїй водоймі, де величезне болото. Моя головна задача – зробити, щоб приманка мала дуже гарний вигляд. Трійний гачок я завжди роблю з борідкою. І лише завдяки тому, що трійний гачок вільно рухається на завідному кільці, борідка, при тому, коли приманочка лягає на дно водойми в той термін часу, коли вона опускається в товщі води, приманка вже падає на дно водойми, а трійничок повільно опускається на приманку. Можливо, цей фактор і відіграє дуже велику роль в тому, що риба гарно реагує на мої приманки. Один із секретів усіх моїх приманок – це борідка. Драчувати? Ну, можете драчувати. Роблю ювелірний виріб для того, щоб зробити цікаву приманку. Ви будете отримувати максимально емоційне задоволення. Сьогодні ми знову ж таки використаємо завідне кільце, тому що у мене наразі зараз в майстерні ось такі застібки, але це застібка 2 нулі. 2 нулі, ну, за маленький розмір, треба брати трішечки побільше. Все, застібнули, пристібнули і все, друзі. Ось така приманочка. Для того, щоб зрозуміти, яка приманка краще працює по холодній, по гарячій чи там ще по якійсь певній температурі води, постійно потрібно проводити певні експерименти. Така вага якраз підходить під тест мого вудлища, а також під водойму, де я завжди рибалю. Взагалі існує якась така певна думка, такий стереотип, що візьми шматок заліза, відпиляй дирку, просверли, вліпи туди якогось трійного гачка і підеш ловити. Та ні, друзі, так все не виходить. Я постійно працював, я постійно досліджував, я постійно експериментував, я робив величезну кількість приманок різної форми, різної ваги. І лише завдяки тому, що я витратив дуже багато часу, багато років, щоб робити оці приманки, я зрозумів, як її зробити. Якщо моє відео було вам цікаво, друзі, то ж поставте там палець догори, напишіть цікавий коментар, поділіться цим відео і не забудьте підписатися на мій канал. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові, до нових зустрічей.